Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна тільки посіяти насіння сидератів в теплицях та працювати тільки з квітковою розсадою. Якщо купили рослини квітів, теж можна їх посадити. Будуть ефективними поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Але не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. вісімнадцятого жовтня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте жовтня. Тут дуже важливо використовувати роздільне харчування і їжу приймати маленькими порціями. І не можна використовувати для приготування страв будь-які макаронні вироби. Але можна готувати смачні та корисні каші з гречки та пшона, молочні продукти дуже корисні, цвітна капуста, картопля, морква, редька, редиска, зелені культури, яблука, груші та інші доступні фрукти та овочі і ягоди. І додавайте до меню горіхи обов'язково. Смачного вам! Завтра, дев'ятнадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези і з сьомої години ранку трьох хвилин. Місяць без курсу почнеться з початку доби тринадцять хвилин з нуль нуль тринадцять і буде продовжуватися до сьомої години ранку три хвилини. А вже з п'ятнадцятої години двадцять п'ять хвилин починається напружений стресовий період Гекати перед народженням молодика. Взагалі цей день зовсім без енергії, дуже напружений час, і тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря і рослини дихають. Але після одинадцятої години ранку при гарній погоді можна проводити обрізку саду і зелені операції на будь-яких рослинах. А от зелені операції на домашніх квітах, різних рослинах, в теплиці, тут уже немає значення, яка погода. Тут самі ми організовуємо погоду. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дев'ятнадцятого жовтня після дванадцятої години дня наступає сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже працюють енергії місяця в знаці Терези, тому дуже важлива вегетаріанська їжа.
Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Вони всі дуже корисні каші. Додаємо до нашого меню різні салати з проростків насіння. Готуємо страви із качаної та цвітної капусти, із моркви, томатів, огірків, дайкону, редьки, редиски. Дуже корисні груші, яблука, виноград, хурма. Із зелених культур дуже корисні кріп, петрушка, листя салатів. І додавайте до меню курагу, родзинки, банани, що в кого є. І, до речі, робіть багато салатів і заправляйте їх сметаною, лимонним соком або ж вершками. Те, що у вас є, заправляйте саме. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, удачі у всіх ваших справах і тепла та затишку у ваших оселях, а ще обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. А маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!